Головним питанням сьомого засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» є захист неба.
И плевать им на наши С-500.
Про це міністр оборони України Олексій Резніков написав у Твіттері. Захист українського неба є нашим пріоритетом номер один, темою номер один на «Рамштайні-7». Разом з нашими партнерами ми працюємо над інтегрованою та ешелонованою системою ППО. Ми готуємось до зими на полі бою, зазначив Резніков. Вільний світ з нами, доки ми не переможемо. Сила України зараз – це підвищений економічний потенціал, краще тренування для української армії і сучасна логістика, заявив він. Він також подякував партнерам України за підтримку та нові ініціативи. Міністр оборони зазначив, що очікує значних результатів до наступної зустрічі в Німеччині. Він також подякував міністру оборони Сполучених Штатів генералу Ллойду Остіну за керівництво міжнародною коаліцією проти зла. Нагадаємо, що міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін відкрив сьоме засідання контактної групи з питань оборони України. Під час вступного слова він розповів про подальші плани підтримки України і окреслив основні напрямки військової допомоги. Нагадаємо, що попередня зустріч в форматі «Рамштайн» відбулась 12 жовтня. Тоді головним предметом обговорення в Брюсселі також була протиповітряна оборона України. Її результати ми вже бачимо. Із 90 ракет, які були випущені Росією 15 листопада, 73 були знищені сучасними засобами ППО.
А на тлі масових ракетних ударів Росії та падіння ракети в Польщі відбулася чергова зустріч контактної групи з безпеки України у форматі «Рамштайн». Союзники засудили російські удари по українських містах та зобов'язалися надалі надавати Україні всю необхідну допомогу, в тому числі засоби протиповітряної оборони. Більше про цю співпрацю та про інші деталі розпитаємо в Богдана Цюпина, який зараз приєднується до нашого ефіру із Лондона. Богдане, вітаю тебе. До теми Рамштайна ми повернемося трошки пізніше, але на самому початку хочу розпитати тебе про реакцію в самому НАТО на вибух у Польщі. Якою буде зараз відповідь Альянсу на цей інцидент? Чи маємо ми якісь очікування або перші деталі?
Остапе, ось я щойно слухав нашу колегу Мирославу Гонгадзе з Варшави, і фактично те, що пролунало трохи західніше від Польщі, далі у Брюсселі, зокрема, і також тут у Лондоні значною мірою перегукується, і це, звичайно, можна зрозуміти, реакція узгоджується. Що стосується суспільств, так би мовити, і реакції на рівні там коментаторів чи преси, я би сказав, що на Заході багато людей до певної міри зітхнули з полегшенням після того, як вони почули, зокрема, від генерального секретаря НАТО заяву про те, що не йдеться про навмисний напад, навмисний військовий удар по Польщі. Це Дуже важливо, тому що у разі, якби йшлося про такий навмисний військовий удар, збройний напад, тоді це означає, що на захист, на допомогу захисті Польщі мали би відгукнутися усі члени Північно-Атлантичного альянсу. Попри це, те, що ми сьогодні почули від Єнса Столтенберга у Брюсселі, лунало досить стримано, я би сказав, з певними застереженнями. І знову ж таки, ми зараз, я сподіваюся, почуємо цю цитату. Він дуже чітко наголошував на тому, що це інцидент. Будь ласка.
But we have no indication that this was the result of a deliberate attack.
Ми не маємо ознак, що це був навмисний напад, і ми не бачимо ознак, що Росія готує наступальні військові дії проти НАТО. Наші попередні аналізи дають підставу вважати, що інцидент, напевно, був спричинений українською протиповітряною ракетою, запущеною для захисту української території від російських крилатих ракет. Дозвольте мені чітко заявити, остаточна відповідальність лежить на Росії, яка далі веде свою нелегальну війну проти України.
Богдана, Мирослава коротко згадала, і я бачу, що в українській ЗМІ також про це багато пишуть, обговорюють статтю 4, статтю 5. Давай коротко нагадаємо теж глядачам, чого вони стосуються і як в контексті цього інциденту вибуху в Польщі розглядають застосування цих статей.
Ми про це згадували ще вчора, зараз можна швидко повторити. Отже, четверта стаття передбачає право будь-якої з 30 країн-членів Північно-Атлантичного альянсу вимагати скликання наради Північно-Атлантичної ради у штаб-квартирі у Брюсселі. І, до речі, сьогодні таке засідання відбулося, після якого виступав генеральний секретар. Така нарада представників послів кожної з країн НАТО. Власне, п'ята, наступна стаття передбачає, що військовий збройний напад на країну члена Альянсу на одну чи на кількох вважається нападом на всіх, і тоді та країна має право на військові дії на захист, а інші зобов'язуються допомагати. Це так, якщо взагалі говорити. Повертаючись до теми ракети, яка впала в Польщі, я би окремо зупинився на тому, що зараз західні коментатори і журналісти звертають увагу на те, що Україна дуже голосно, дуже гучно, вустами, зокрема, президента Зеленського, наполягає на тому, що це не могла бути українська ракета. На цю наполегливість звернули увагу, підкреслюють, звичайно, що розслідування чи результати розслідування, про які ми говоримо сьогодні, попередні, про це говорять усі. Також є повідомлення, що Україна хоче Бути причетною, брати участь у розслідуванні, яке відбувається, що, власне, може бути проблемою, тому що Україна, хоча є членом програми партнерства з НАТО, вона не є членом Альянсу, і очевидно, що з допуском до інформації про оборонні системи у середині Альянсу, напевне, це потребує якихось особливих узгоджень, і поки що ми не бачимо якоїсь офіційної інформації про те, що Україна може брати участь у цьому розслідуванні на такому рівні, як інші країни-члени НАТО.
Богдане, повертаючись до теми Рамштайну, до цього засідання, все-таки більшість країн, які військово підтримують Україну зараз, які беруть участь у цій контактній групі, це члени НАТО. І російські пропагандисти, я бачив, зараз поширюють тези, що от поставки західної зброї через цей інцидент в Польщі слід, мовляв, припинити. Чи є тут підстави зараз для занепокоєнь, якісь сигнали з боку західних країн?
Ну, підстави для занепокоєнь, зокрема з боку України, напевне, залишатимуться, допоки триватиме війна і допоки зовнішня допомога світу не буде вирішальною. Українці завжди кажуть, що допомоги завжди потрібно більше, завжди є речі, є типи озброєнь, на яких Україна наголошує давно, але західні країни досі не відповіли позитивно, наприклад, на те, щоб Україні надали бойові танки для наступальних операцій чи деякі інші типи, скажімо, більш далекосяжні ракети тощо. Тобто побоювання, застереження, різні суперечливі міркування з цього приводу є завжди. Що стосується цієї конкретної наради, яка відбувалася у віртуальному, так би мовити, режимі, то окрім заяв про допомогу певними типами озброєнь на серйозні суми грошей, були зроблені і політичні заяви. І я, знову ж таки, звертаючись до думок коментаторів, бачу, що є увага щодо того, що сказав, наприклад, американський генерал Міллі, який говорив про, можливо, сповільнення наступальних операцій українців на Україні. Але, напевне, політично найбільш широко це окреслив американський міністр оборони пан Остін.
We were meeting today as Russia continues to target Ukraine's civilians and bombard its energy grid.
Ми збираємося сьогодні, коли Росія продовжує цілити по мирному населенню України та бомбардувати її енергетичну мережу.
But Russia's deliberate cruelty only deepens our resolve.
Але навмисна жорстокість Росії лише поглиблює нашу рішучість, і ми продовжуватимемо підтримувати основоположне право України захищати себе та захищати міжнародний порядок, заснований на правилах.
And we'll continue to support Ukraine's bedrock right to defend itself and defend the rules-based international order. Yesterday, we saw
Росія запустила ще один шквал ракет проти України, навмисно цілячись по цивільній інфраструктурі України. Трагічний і тривожний інцидент у Польщі є ще одним нагадуванням про безрозсудність війни вибору Росії, і Україна має фундаментальне право захищатися. Ми й надалі будемо солідарні з народом України, який захищає свою країну.
Богдане, дуже дякую тобі за твою інформацію. Нагадаю, з нами на зв'язку в студії був Богдан Цюпин із Лондона.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.